Так, посилочка з міста Хорол. Рідненька Полтавщина, давай розпакуємо. І тут у нас інтрига вечора, да? Чи дня? Незрозуміло в чому. Дивись, не поборемо. А, ти зараза. Прицепилась. А тут у нас бідон. Молочний бідон. Чесно вам сказати, е- це моя найбільш нелюбима упаковка. Чого найбільш нелюбима? <laughs> Тому що зачасту їх так закрутять, завертять, що достать майже більше намучишся, чим з нього витягнеш. Ну нічого. А, диви. Ми ж можемо так, як ми любимо, правильно?
Ну да.
Опять напишуть мені, що мішок десять гривень, що я не по-хазяйськи поступаю. Ну, як є. Опа. А тут у нас кладуха. По-перше, записочка — це саме головний клад в будь-якій посилці. Е, дуже прекрасно, коли він є. По-друге, в посилці технічне срібло. Бачите? Не знаю, де тут магніт, не магніт. Воно не відрізняється на міді ось у грибочки. І тут іще, бачите, в немагнітному, я так думаю, попадаються грибочки на міді. Ну нічого, це все моменти. Зараз ми переберемо. Тут, в принципі, все зрозуміло. Так, наряди. Що в нас тут в посилочці? В принципі, що алюміній електротехнічний уже видно. Це звичайний алюміній. Це лопата. До речі, відповідь на запитання, чи йде лопата в електротехнічний? Ні, не йде. Чого не йде? Мабуть, там домішки є, да? Оце ж за що я люблю бідони? Так це за оце. Дивіться, головка. Телефонує до мене чоловік. Каже, можна зробити так, як ви на відео пояснюєте, щоб шпильки не викручувати. Глянь. Звичайно, можна так зробити. Ось шпильки позалишалися і скидки ніякої немає. Нічого тут немає страшного. Можете прям при тілі ті шпильки відбивати. Все тут нормально.
Сражатися з вами не будемо. Дивіться, до речі, дужка з бідона. Ну, це оця ось шийка, яка йде на бидоні. Вона відноситься до простого алюмінія. Коли вона буде на бидоні висіть далі, то ми зробимо скидку. Е, вірніше, як зробимо скидку, оцей кілограм дужки перепишемо в звичайний. Скидати його ніхто не буде, а переписати перепишемо. Так, зараз, бо буде незручно тут. Так. Чікс. І поїхали. А, вчора на відео у мене, прикинь, Жека, комочок меді закотився. Я медь розбирав. І закотився туди комок меді. Капець мені прилетіло. Там меді було, ну, хоч би грам двадцять.
сімдесят грам.
Ну так, хоч би, я ж кажу, хоч би двадцять грам було. Чуть не забув, зараз опять би прилетіло. Главне бдеть. Так. Оця проволока. Буває із сталькою всередині. Ну це не той випадок, це нормальний матеріал. Так, є. Алюміній звичайний. дванадцять вісімсот. Алюміній звичайний дванадцять вісімсот і алюміній електрика.
А там ящик був, ти.
Косяк за косяком і косякок поганяє, да, як казала вчителька української мови. Так, шість і п'ять, алюміній електрика. Що, чекаємо суму, яка вийде за посилочку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нічого, зараз буде все. Залишились лічені секунди, і ми дізнаємося суму, яка вийшла за посилочку з міста Хорол. І... І... тисяча триста двадцять чотири гривні. З технічним сріблом, алюмінієм звичайним і алюмінієм електротехнічним. Дякую вам за вашу посилочку і чекаю саме на вашу. От ви дивились цю розпаковку? Додивились до кінця? Не гайте часу, біжіть, пакуйте нам посилочку.